Хтось із великих людей сказав: «Усе минає, а слово залишається». Зникають у безвісті держави, володарі, раби, на порох розсипаються величні будівлі, вмирають дерева, пересихають ріки, гори перетворюються на купи каміння, все стає тліном і прахом, а написане слово залишається. Залишається і несе крізь час голос людської душі. Це одне з найбільших див нашого Всесвіту. І справді, задумайтесь тільки, слова чорнильні плями на папері можуть перенести нас крізь тисячоліття до стародавнього Єгипту, дозволити зазирнути в думки філософів давньої Греції, відчути драматизм битв Римської імперії. Ми можемо подорожувати світами фантазії, пізнавати таємниці науки, переживати найнеймовірніші пригоди, і все це завдяки чудовому винаходу людства – читанню. Чи траплялося вам колись читати книгу і натрапити на слово, якого ви раніше не знали? Звісно, траплялося. Читання подібне до подорожі невідомими стежками мови, де за кожним поворотом на нас чекає нове лінгвістичне відкриття. І щоразу, коли ми долаємо цю невеличку перешкоду, зазираємо у словник, щоб відкрити для себе значення незнайомого слова, наш словниковий запас збагачується, а разом з ним розширюються і наші інтелектуальні обрії. Ми починаємо краще розуміти навколишній світ, тонкощі людських емоцій, красу і багатство рідної мови. Уявіть собі наш мозок як величезний, складний механізм. Щоб він працював чітко і без перебоїв, йому потрібне постійне тренування. І саме читання є тим універсальним тренажером, який допомагає підтримувати наш розум у прекрасній формі. Коли ми читаємо, ми не просто пасивно сприймаємо інформацію, а активно аналізуємо її, встановлюємо зв'язки між різними поняттями, формуємо власні висновки. Читання розвиває нашу логіку, критичне мислення, здатність до концентрації уваги. Воно робить нас розумнішими, допитливішими, цікавішими співрозмовниками. Пам'ятаєте Шерлока Холмса, геніального детектива, який міг розплутати найзаплутаніші справи за допомогою логіки та дедукції? Так от, читання – це своєрідний курс детектива для кожного з нас. Воно тренує наші аналітичні здібності, вчить звертати увагу на деталі, шукати приховані зв'язки між подіями та фактами. Читаючи детективні романи, ми разом з головними героями розплутуємо загадки, аналізуємо докази, висуваємо гіпотези. І нехай це лише літературна гра, але вона допомагає нам розвивати ті самі навички, які так цінуються в реальному житті – спостережливість, логічне мислення, здатність до аналізу.
Chapter four. Читання та пам'ять. Неймовірний зв'язок. Сучасний світ перенасичений інформацією, і часом здається, що запам'ятати хоч щось – завдання нелегке. Однак, як не дивно, саме читання може стати нашим вірним помічником у боротьбі за збереження цінних знань. Коли ми поринаємо у світ книжкових історій, наш мозок активно працює, запам'ятовуючи імена персонажів, деталі сюжету, описи місць. І що найцікавіше, цей процес відбувається невимушено, підсвідомо, ніби між іншим. Ми навіть не звертаємо уваги на те, як наша пам'ять поступово тренується, стає міцнішою, а ми – ерудованішими та цікавішими співрозмовниками. Chapter five. Від книги до красномовства. Хіба не приємно слухати людину, яка гарно говорить, яка володіє багатим словниковим запасом, будує грамотні речення, вміє яскраво і образно висловлювати свої думки? Так от, саме читання є тим секретним інгредієнтом, який допомагає нам розвинути красномовство. Читаючи твори видатних майстрів слова, ми неусвідомлено переймаємо їх стиль, їх манеру викладу, їх вміння грати словами. І поступово наше власне мовлення стає багатшим, виразнішим, цікавішим. Chapter six. Читання як щит для мозку. Наш мозок, як і будь-який інший орган, потребує турботи та захисту. І виявляється, читання – це не лише чудова розвага, але й ефективний спосіб профілактики деяких захворювань. Вчені стверджують, що регулярне читання допомагає знизити ризик розвитку хвороби Альцгеймера, серйозного захворювання, що вражає мозок і призводить до втрати пам'яті та розумових здібностей. Справа в тому, що під час читання активізуються різні ділянки мозку, зміцнюються нейронні зв'язки. Це допомагає підтримувати мозок в тонусі і запобігати його передчасному старінню. Живемо ми в епоху стресів. Шалений ритм життя, постійні дедлайни, інформаційне перевантаження – все це не найкращим чином позначається на нашому емоційному стані. І як же тут не згадати про читання, яке вважається одним з найкращих способів боротьби зі стресом? Коли ми поринаємо у світ книжкових історій, ми на деякий час забуваємо про свої проблеми, розслабляємося, заспокоюємося. Часто кажуть, що книги – це дзеркало, в якому ми можемо побачити себе справжніми. І це дійсно так. Читаючи про переживання літературних героїв, ми починаємо краще розуміти власні емоції, свої сильні та слабкі сторони. Читання допомагає нам розвинути емоційний інтелект, навчитися співпереживати, бути толерантнішими до себе та оточуючих. І хто знає, можливо, саме ця якість, здатність розуміти і приймати себе та інших, є ключем до щасливого та гармонійного життя.
У наш час важко уявити собі життя без гаджетів. Телефони, планшети, електронні книги – вони міцно увійшли в наше життя і значно полегшили його. Але коли мова заходить про сон, то тут варто бути обережними. Справа в тому, що синє світло, яке випромінюють екрани гаджетів, негативно впливає на вироблення мелатоніну, гормону, що регулює наш сон. Chapter ten. Читання як заспокійливе. Ви коли-небудь звертали увагу на те, як змінюється ваш фізичний стан під час читання? Дихання стає спокійнішим, пульс уповільнюється, м'язи розслаблюються. Це відбувається тому, що читання активізує парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за відпочинок та відновлення організму. Тож, якщо ви відчуваєте напруження або тривожність, просто візьміть до рук цікаву книгу і пориньте у світ фантазії. Chapter eleven. Читання робить нас добрішими. Може здатися дивним, але читання здатне змінити нас на краще. Коли ми спостерігаємо за життям літературних героїв, співпереживаємо їм, радіємо їхнім успіхам і сумуємо разом з ними, ми розвиваємо в собі таку важливу якість, як емпатія, здатність розуміти емоції інших людей. А емпатія, у свою чергу, є основою для розвитку альтруїзму, бажання допомагати іншим, не очікуючи нічого взамін. Chapter twelve. Книга – найкращий порадник. Життя часто підкидає нам складні завдання, ставить перед важким вибором. І в такі моменти ми шукаємо поради у друзів, рідних, фахівців. Але не варто недооцінювати і мудрість, яка міститься в книгах. Адже в них зібраний досвід багатьох поколінь, їхні думки, відкриття, помилки та перемоги. Читаючи про те, як герої книг справляються з труднощами, знаходять вихід із складних ситуацій, ми і самі навчаємося бути стійкішими, мудрішими, винахідливішими. Outro. Читаймо. Як бачимо, мова і книга – найкращі винаходи людства. Вони збагачують нас інтелектуально, емоційно та духовно. Читаючи авторів, які добре пишуть, звикаєш добре говорити, зазначав Вольтер. Хороша книга, як айсберг, сім восьмих приховано під водою, стверджував Ернест Гемінгвей. Тож пірнаймо у цей безмежний океан знань, емоцій та вражень, який відкривається перед нами завдяки читанню.